Franchi, все відчувається правильно. І цей слоган бренду якомога краще описує карабін, який сьогодні у нас на огляді. І це FranchiHorizonVarmint. Вітаю! Мене звати Владислав, я менеджер продукції Beretta Group, і ви на каналі ProStvol. Насамперед, давайте визначимось, що ж таке вармінт-карабін. В класичному розумінні це карабін для полювання на шкідників, вармінт з англійської, який характеризується як малокаліберна, високоточна довгоствольна зброя. Такі карабіни, як правило, мають конструкцію, подібну до снайперських гвинтівок, важкий вільно вивішений ствол, ложе, пристосоване для стрільби з позиції лежачи, та можливість встановлення потужного оптичного прицілу. Такі карабіни зазвичай виготовляються в малих калібрах, де куля має високу початкову швидкість, хороший балістичний коефіцієнт і при цьому є дешевою і доступною, що дозволяє багато стріляти з такого карабіну. До таких калібрів можна віднести двадцять два ел ер, двадцять два ве ем ер, сімнадцять еш ем ер, двадцять два на двісті п'ятдесят Ремінгтон, двісті двадцять три Ремінгтон тощо. Та разом з тим ми бачимо, що на сучасному ринку карабіни з приставкою Varmint з'являються в більших та дорожчих калібрах, як, наприклад, тридцять нуль шість Springfield, шістдесят п'ять Creedmoor та триста вісім Winchester, як цей Franchi, що в мене в руках. HorizonVarmint – це доволі бюджетна зброя, яка належить до категорії вармінт-карабінів. Вони забезпечують відмінну точність на середніх дистанціях. Звісно, що на таких відстанях ви не відчуєте себе Крісом Кайлом з фільму «Американський снайпер», та для звичайного стрільця, який просто хоче трішки потренуватись, всюди більш ніж достатньо. Можливість вести прицільну стрільбу на середніх відстанях можлива завдяки тому, що наш карабін має товстий канальований вармінт-ствол діаметром двадцять два міліметри. Він виконаний методом холодної ковки з хромомолібденової сталі. До речі, твіст в нього одинадцятий, дає можливість ефективно використовувати кулі вагою як сто п'ятдесят, так і сто вісімдесят п'ять грейн. Ложе карабіну HorizonVarmint виконане з якісного полімеру. Воно має насічки по всій своїй площині, які забезпечують кращий хват в різних умовах. Також компанія Franchi приділила особливу увагу прикладу цього карабіну. Він оснащений потиличником ті ес ей Twin Shock Absorber. Однак, на відміну від оригінального потиличника ті ес ей, в якому використовувався гелевий матеріал, потиличник ті ес ей на Horizon більш ефективний завдяки своїй формі та збалансованій кількості гуми по всій його довжині. Помітно товстіший там, де енергія віддачі різко вдаряє по плечу. Приклад з коробки має гребінь середньої висоти. Він сприяє комфортному положенню під час тривалого полювання або стрільби у тирі. Гребінь змінний, і за бажанням ви можете придбати як нижчу, так і вищу його версії. Окремо хочеться відмітити затвор цього карабіну.
Затворна система Dependa-Bolt має три бойових упори з кутом відкриття шістдесят градусів, нікельований канальований корпус та оптичну конічну рукоятку затвора. Також вона легко розбирається для проведення технічного обслуговування. На що особисто хочу звернути вашу увагу, так це те, що затвор відчувається вкрай добре зібраним і надійним. Немає відчуття, що під час перезарядки він йде як по маслу, як в деяких інших європейських карабінах. Щодо комплектних аксесуарів, то карабін у нас одразу з коробки оснащений дульним гальмом, а також додатковим однорядним магазином на вісім патронів. Також хочу окремо торкнутися теми У С М цього карабіну, який позитивно впливає на його точність. Це власна розробка Franchi, яка називається Rely Trigger. Цей У С М, при тому, що карабін у нас доволі бюджетний, залишає виключно приємні емоції. Він чіткий, прогнозований, чистий. У С М Rely Trigger одностейджевий, з регульованим зусиллям спуску від нуль цілих восьми десятих до одного цілого дев'яти десятих кілограмів. І зараз ми перевіримо, як реально відпрацьовує цей У С М під час стрільби, а також перевіримо наш карабін на купність на дистанціях сто та триста метрів. Ми підготували нашу позицію до стрільби. Стріляти ми будемо з сошок. На карабін встановлено оптичний приціл Trijicon Credo два з половиною на п'ятнадцять, а використовувати ми будемо набої джі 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 сто сімдесят п'ять грейн. Почнемо. Що ж, подивимось на результат. Незважаючи на те, що це був мій перший досвід з цим карабіном та на погодні умови, ми змогли зібрати ось таку групу на дистанції сто метрів. Навіть незважаючи на мій відрив, ця група вкладається в один МОА. Подивимось, що цей карабін покаже на дистанції триста метрів. Як ви бачите, погодні умови лише погіршуються, і це створює враження, начебто ми знаходимося на справжньому полюванні. І так як у нас складається таке враження, то і на дистанцію триста метрів ми будемо стріляти по паперовому кабану. Ну що ж, подивимось на результати.
Якби цей кабан був справжнім, то сьогодні на вечерю в мене був би чудовий шматок дичини до келиху вина. Та, якщо ми пропустимо цей ліричний відступ, карабін показав себе чудово. На дистанцію в триста метрів ми змогли зібрати групу в один МОА, що свідчить про те, що карабін Horizon Franchi Varmint – це чудова зброя. А оглянути і придбати такий карабін ви можете в мережі магазинів компанії STVOL. З вами був Владислав та команда ProStvol. До скорих зустрічей! А фідбек або хейт чекаю від вас в коментарях.